Імпульс. Від криз до можливостей. Глава третя. Клімат-експрес. Клімат – це ми. Це стається раптово. Наше уявлення про світ міняється. Воно може навіть луснути, як було у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли ООН опублікували звіт «Наше спільне майбутнє», також відомий як доповідь Брунтланд, названа на честь тодішньої прем'єр-міністрки Норвегії Гру Гарлем Брунтланд, яка керувала роботою над доповіддю. У ній попереджалося про зростання вмісту діоксиду вуглецю в атмосфері та катастрофічні зміни клімату. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих головною темою в будь-яких ЗМІ були хард-рок та сінті-поп, а наукою та фізикою вони не дуже цікавились. Тоді, як в принципі і сьогодні, наукові обґрунтування і гіпотези здебільшого жили у лабораторіях або академічних виданнях. Звісно, ця тема була в основному цікава лише типам у білих лабораторних халатах. Однак висновки того звіту ООН виявилися заразнішими, ніж найгірший у світі вірус, і вони докорінно змінили наш спосіб життя. Уявлення про клімат як про фіксовану незмінну константу, як от гравітація, дали тріщину. За десять років Голлівуд нарешті наздогнав цю тему, створивши такі апокаліптичні мегафільми, як «Водний світ» та «Післязавтра». І стало ясно, що людство вже бачить світ по-новому. Таке вже траплялось раніше. Історія нараховує численні приклади змін нашого уявлення про якісь речі. Подивіться, либонь, як ми сприймали щось настільки фундаментальне і основоположне для нас, людей, як наш дім у цьому всесвіті. Картина круглого блакитного небесного тіла, що обертається і на якому ми всі живемо, пройшла чимало трансформацій протягом тисячоліть. Спочатку Земля була пласкою, потім виявилось, що вона кругла. Доволі довго Сонце оберталось навколо неї, однак потім з'ясувалося, що ми рухаємось навколо Сонця. Вчора ми вважали, що клімат є константою, даністю, яка ніяк не залежить від нас, людей. Сьогодні ми начебто вже знаємо, що клімат є повною протилежністю нашим тодішнім уявленням. Він перемінний та дуже залежить від наших дій. Ми розуміємо світ через надзвичайно заплутану або, кажучи мовою науковців, складну мережу винайдених картинок та історій. Так було завжди. Соціальні конструкції – це вираз, який сучасні науковці іноді застосовують до історій та вигадок, якими ми користуємось для розуміння світу. Іноді вони мають рацію в об'єктивному сенсі. Дерева, трава, діоксид вуглецю та каміння не просто існують у словах та історіях, вони існують у фізичній формі. Але з часом іноді виявляється, що історії є здебільшого продуктом нашої бурхливої уяви. Зрештою, привиди, відьми та лихі духи начебто не існують, принаймні наскільки нам відомо на сьогодні.
Немає значення, що є правдивим і що ні. Далі в тексті ми це побачимо. Наші картинки та історії мають дуже реальний вплив на світ, попри те, що часто вони є лише фантазіями. Спитайте, наприклад, будь-яку дівчину з Саудівської Аравії чи Ірану. Жінки в різних країнах мають різні права, обов'язки та можливості. Це впливає і на структуру суспільства, і на спосіб, у який кожен з нас проживає власне життя. Уявлення про наш спосіб життя зазнали фундаментальних перетворень. Ми не просто негативно впливаємо на клімат, ми і є клімат, і наші ресурси не безкінечні. Кочівники новоріші. Ми пройшли довгий шлях. Перші люди з'явились в Африці два чи три мільйони років тому. З часом наша цікавість та воля до життя почали закидати нас до всіх куточків світу. Залишивши позаду своїх родичів-приматів, ми повільно вибрались у великий світ, поступово адаптуючись до різних кліматичних зон та обставин. Озираючись назад, було досить важко уявити, що ця кочова, ледь вкрита волоссям мавпа згодом побудує цегляну стіну довжиною майже півтори тисячі кілометрів на північному кордоні Китаю, залишить сліди на місяці та сколихне клімат по всій планеті. Що ж до повсякденного життя перших людей, про це нам відомо небагато. У наших знаннях існують величезні прогалини. З тих часів не лишилося писемних джерел для розтлумачення, отже науковці багато в чому не можуть дійти згоди. Одні висувають певні теорії та ідеї, а інші активно їх оскаржують. Ми жили у малих групах, полювали та збирали корінці й зелень, щоб вижити. Про це нам принаймні щось відомо. Ми також знаємо, що тоді, як і зараз, дари природи поширювалися нерівномірно. Антилопи не живуть де завгодно, а грейпфрут не родить в горах. Ну, як усім відомо, авокадо, на жаль, не росте у північних регіонах. Так, у цій конкретній історії нам відомо небагато, але це насправді непоганий відправний пункт. Невеликі мандрівні групи перших людей полювали, збирали те, що їм давала природа, та створювали необхідне для спільного виживання у світі, в якому не все можна дістати будь-де. Такою мала бути структура нашого життя на мільйони років. Нас сформували дві умови. Еволюційні психологи вважають, що ми досі маємо первісну адаптацію до життя як мисливці і збирачі. Мільйони років на одному місці, жодних постійних поселень, жодних грошей, жодних статків. Якщо роздивлятися ультрасучасні соціальні конструкції нашої епохи в контексті великої лінії часу, ми є усього лише метушливим стадом, що складається з майже восьми мільярдів кочівників-новоришів.
Адже наша сучасна економічна історія, що нараховує десять тисяч років сільського господарства та кількасот років промисловості, насправді становить лише коротку мить у часі порівняно до мільйонів років, протягом яких ми лише полювали та щось збирали. А дійсно захоплююча революція сталася лише в останні двісті років індустріалізації. Знання дали нам промисловість, промисловість дала нам ресурси. Ресурси дали ще більше знань. Сьогодні до будь-якого продукування знань долучається безпрецедентна кількість людей. Результат вражає до глибини душі. Збільшилася тривалість нашого життя. Економіка виросла по експоненті. Однак ми, схоже, вже давно помітили, що щось не гаразд. Клімат – це ми. Революції не такі вже й витончені. Революції за своєю природою мають приводити до безладу. Це й стосується і промислової революції. Клімат планети Земля та її екосистема зазнали настільки глибокого впливу, що вчені вже пропонують визначення нової геологічної епохи – антропоцену або епохи людини. Якщо цю епоху буде прийнято на науковому рівні, вона стане наступною після голоцену, підкресливши, що клімат, який загалом вважався даністю і константою, раптом виявився перемінною. Отже, всю відповідальність перекладено на наші плечі. Це зрозуміло навіть з назви «епоха людини». Саме ми та наш прогрес на землі є нашим кліматом. Звісно, індустріалізація беззаперечно принесла людству чимало користі. Вона вивела абсолютну більшість людей з тяжких злиднів і подарувала їм можливість довгого, здорового та комфортного життя. У багатьох частинах світу більше людей, ніж будь-коли, купаються у новоявленому багатстві, хоча розрив між багатими і бідними досі лишається завеликим. Так само беззаперечна промисловість не може існувати без енергетики. Світова економіка побудована на дешевій енергії. Головним джерелом нашої енергії є викопне паливо, всі види якого мають спільну рису – генерують викиди діоксиду вуглецю в атмосферу. Технологічний та інституційний розвиток обіцяє повсякденні можливості для виробництва більших обсягів енергії з меншою шкодою для довкілля в майбутньому. Проблема полягає саме у шкалі часу. Ми повинні замінити весь фундамент світової економіки, в якому викопне паливо досі становить понад вісімдесят відсотків енергоносіїв, новими джерелами енергії, що є екологічно чистішими і сталішими в довгостроковій перспективі. І це треба зробити вже зараз, і зробити за пару десятиліть. Це означає, що у нас є лише одне покоління для виправлення результатів семи поколінь індустріалізації.
Капітал і держава. Дуже довго планета все нам пробачала. До середини минулого століття людей було мало, і викиди від нашого колективного промислового виробництва ще не досягли рівня, який спричинив би великі глобальні проблеми. Відтоді населення планети подвоїлося, екологічні цикли збились, Земля більше не пробачає наші кліматичні гріхи. Тепер нам потрібно стале економічне зростання. І головне питання, яке постає перед нами, як цього досягти, не прирікаючи себе на довічні злидні. Політичні інститути мають одну відповідь – через прозорі обов'язкові для виконання цілі, які в різні способи встановлюють ціну на використання довкілля. Споживання ресурсів необхідно швидко скоротити шляхом збільшення податків та стягнення збору на діяльність, яка шкодить екології. Врешті-решт, ми вимушені шукати допомоги в законодавства. Екологічні чи кліматичні злодіяння мають коштувати грошей. Багато грошей. Друга відповідь походить з капіталу всіх світових компаній та базується на феномені, відомому як циркулярна економіка. Циркулярний підхід до всього виробленого нами, який уможливлює зростання радикально збалансованіше за нинішнє, більший результат за менше зусилля і кошти. Зараз світові компанії говорять про критерії E S G – екологічне, соціальне та корпоративне управління, як про такі, що мають сприяти сталому розвитку. Однак проблема велика, а часу мало. Навіть якщо нам вдасться наліпити цінник на використання природних ресурсів, внести сталість та збалансованість у бізнес-моделі компаній та скоординувати зусилля всіх урядів на міжнародному рівні, найбільший виклик ніде не дінеться. Необхідно повністю перепланувати промислові енергетичні системи в усьому світі та ще й зробити це правильно. Тобто нам треба перебудувати те, що ми збудували за понад двісті років, але тепер у нас на це є лише десята частина цього часу. Кліматичні капіталісти у кожній країні. Можливо, в цій історії є місце, в якому починають прокидатися підприємці серед вас, читачів. Так, маємо екзистенційну загрозу. Однак водночас вона є справжньою золотою жилою можливості для всіх підприємців світу. Старі технології, що завдають шкоди довкіллю, вже зникають. На їх місце заходять нові. Свідомі споживачі вимагають екологічно чистих пропозицій. У нашому двохсотрічному глобальному промисловому соборі ось-ось почнеться повне переобладнання. Сталь вироблятиметься безвуглецевим способом. Машини їздитимуть на електриці замість викопного палива. Прикладів у нас багато: екоцемент замість звичайного цементу, гамбургери без м'яса, добрива без викопного палива. Всі країни та промислові галузі вже долучаються до цього процесу, подобається їм це чи ні.
Десь тут вже народжується інша ідея. Можливо, зміни клімату є протилежністю пастки бідності? Що як натомість у нас попереду лежить довга фаза зростання? Всім нам, любителям читати розділ фінансових новин в газетах, вже зрозуміло, щось сталося. Сьогоднішні герої – це шведські металургійні компанії на кшталт ейч два, Green Steel та Hybrid, а також виробники акумуляторів, наприклад, Northvolt. Лише кілька років тому ми голосно аплодували компаніям Spotify, King та Klarna. Ще за кілька років до того ми нахвалювали Volvo, Ericsson та ес ка еф. Спочатку індустріалізація, потім цифровізація, а тепер екологічність та сталий розвиток. Рушії зростання почали зміщуватись. І це відбувається на карколомній швидкості. Зачиняються вугільні шахти, натомість відчиняються вітрові електростанції. Споживачі обирають інші товари, а ціна на продукцію, шкідливу для довкілля, злітає до неба після втручання урядів. У тисяча дев'ятсот сорокових роках старий австрійський економіст та недруг комуністів Йозеф Шумпетер дав влучну назву цьому виду масштабних технологічних чи економічних досягнень. Він назвав їх творчим руйнуванням. Нове змагається зі старим, знищуючи його. Музична стрімінг-платформа Spotify раз і назавжди поборола компакт-диски. Стів Джобс та Apple зі своїм елегантним, розумним та зручним використанням айфоном не лише приголомшили світ, а й вибили з гри Nokia та решту виробників традиційних мобільних телефонів і цифрових камер. Старі мобільні телефони, маленькі цифрові камери та компакт-диски назавжди стали жителями блошиних ринків. Новітні технології знищили дві великі індустрії менш ніж за десять років. Можна ще довго перераховувати галузі та компанії, яких швидко вимили з ринку. Історія індустріалізації насправді є одним довгим реквіємом по всьому, що зазнало витіснення. Всім відомо, що за останні двісті років тривалість життя людини зросла. Однак далеко не всі знають, що водночас почала скорочуватись середня тривалість життя компаній. Очевидно, ми сьогодні знищуємо більше компаній, ніж будь-коли. Однак, з іншого боку, на думку старого австрійського економіста, це означає, що ми і створюємо набагато більше, ніж раніше. Все, що має бути знищене, буде відбудовано з нуля. Візьмемо, наприклад, автомобільну промисловість, одну з найбільших та конкурентноспроможних галузей, яка, як завжди, займає передову позицію з огляду на розвиток. Електрифікація. При народженні чогось нового автомобільна промисловість зазвичай першою випробовує все на собі. Скоріше, вона часто просто мусить бути першою. Жорстока конкуренція в цій галузі означає, що все нове буквально падає їй в руки, і вже тоді їй у спину дуже швидко починають дихати інші галузі.
Однак не будемо грузнути в історії. Для наших цілей важливий сам принцип. Творче руйнування є та завжди було невід'ємною частиною роботи підприємця. Правду кажучи, як ми вже бачили, сьогодні ми маємо зруйнувати більше, ніж будь-коли. І практично всі це знають, ну можливо всі, крім Дональда Трампа та кількох інших кліматологів-аматорів, які досі не можуть відрізнити погоду від клімату. А в інших решти світогляд вже змінився. Ми зрозуміли, що доведеться зруйнувати промислові та фінансові конструкції, які ми так старанно вибудовували понад двісті років, не беручи до уваги клімат чи екосистеми. Перед нами стоїть найграндіозніший проєкт з реставрації, який будь-коли бачило людство. Наша епоха трансформується в абсолютно непереборний кліматичний ельдорадо для кожного підприємця. Від примусу до жаги. Хай би що ми собі думали, корпорації, напевно, є домінуючими соціальними установами нашого часу. Компанії з усього світу прямо чи опосередковано користуються більшою частиною планетарних ресурсів. Вони мають капітал, людей та ідеї. Візьмемо світову автопромисловість, в якій прямо чи опосередковано працюють п'ятнадцять відсотків людей усієї планети. Річний оборот кількох багатонаціональних технологічних компаній перевищує В В П багатьох країн світу. Крім усього іншого, ці цифри приголомшують, показуючи, що саме ці компанії володіють не лише сьогоденням, а й нашим майбутнім. Як і фізичні особи, будь-яка компанія або юридична особа, як їх ще іноді називають, повинна дотримуватись законів та правил. Інша поведінка була б немислимою. Саме так здійснюється регулювання всіх промислових галузей. Деякі з них підлягають більш жорсткому регулюванню, ніж інші, наприклад, фармацевтика, харчові продукти та фінансова сфера. Однак усі компанії світу, незалежно від сектору, повинні дотримуватись положень програми ООН з довкілля, створеної у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році для розробки політики охорони довкілля та координування екологічних питань в межах ООН. Для здійснення глобального зеленого переходу нам конче необхідні закони та регуляторні акти, однак лише їх самих, ймовірно, замало. Інтересів багато, а політичній системі притаманне надто повільне реагування. Демократія створюється перш за все заради гарантування участі і прозорості, не швидкості. Отже, на створення і запровадження нових правил потрібен час. Так і має бути. Але ж нам потрібно швидко перебудувати наш собор. Примусова функція законотворців та регуляторних органів має посилюватися нашим загальним бажанням змагатися і бути найкращими. Інвестиції, які ми бачимо в деяких країнах-секторах, свідчать про перехід від дотримання вимог до створення конкурентних переваг у сфері охорони довкілля та клімату. Коли така людина, як Ларі Фінк, голова BlackRock, найбільшої інвестиційної компанії світу, зазначає, що наступна хвиля успішних компаній зобов'язується здійснити зелений перехід, ми вже бачимо розписки.
Це питання вже не сталого зростання, а прибутковості, зростання і конкурентних переваг через дотримання вимог сталого розвитку. Трансформація – це те, що необхідно зробити або скористатися цим імпульсом. Звісно, це може змусити вас глибоко замислитись, чи справді можливо досягти таких змін за одне покоління. Вам може здатися, що ми надто оптимістичні чи позитивні щодо можливості інновацій та підприємництва. І це тоді, коли в Європі буяє війна, ціни на енергоносії і товари ростуть, а практика глобалізації згасає, поступаючись місцем олігонам. Так, ми здебільшого говоримо про Швецію та наш західний олігон, однак ми мусимо впоратись. Якщо подивитись на сьогоднішні рухи інвестиційних коштів, тенденції доволі чіткі. Компанії та власники встановлюють ціни у більш жорсткому регуляторному режимі, усвідомлюючи, що мертва планета – погана планета. У бізнесі відбувається те саме. Люди виступають як працівники, споживачі та акціонери. Як ми ще побачимо пізніше, наше уявлення про роботу також змінюється. Ноша Мартіна Лютера повільно спадає з наших плечей, а натомість туди залазить полярний ведмідь, який пильно стежить за нашими діями. Клімат – це ми. І з цим усвідомленням приходить надія, а разом з нею тривога. Успіх у майбутньому залежатиме від здатності видертися на той клімат-експрес.